Привіт, привіт, мої любі телеглядачі!
Доброго добрісінького вечора, малята!
Привіт, зайчику, й тобі, пострибайчику.
Привіт, добрячок!
А чим би ти хотів сьогодні поділитися з нами, зайчику?
А чому ти вирішив, що я хотів би поділитись чимось?
Ну, а хіба ж ні?
Ну, можливо.
От бачиш, я ще сьогодні вдень помітив, що ти якийсь радісний та веселий. От і пропоную тобі поділитися своєю радістю.
Справді, добрячок, я сьогодні допоміг мамі. Вона без мене ну ніяк не справляється.
Справді?
Вона сама мені таке сьогодні сказала. Каже, що б я без тебе робила, уявляєш?
Уявляю, уявляю, зайчику, ще й чудово уявляю.
От і я тому такий радісний і щасливий.
Справді, коли ти робиш щось корисне не тільки собі, а й комусь іншому, то одразу відчуваєш радість.
Так-так.
Так, так, та, так та не так.
Чому?
Бо я розкажу зараз тобі одну історію про Петруся, якому зовсім не подобалося робити добра всім навколо.
Але ж як?
А так, дуже просто, зайчику. Він більше полюбляв, щоб йому робили добро.
А, он воно що.
Так, Петрусь дружив з хлопцями у дворі, і вони щоразу приносили щось смачненьке або ж цікавеньке для нього.
А що, добрячок?
Один приніс йому печива, яке мама спекла, інший цукерки.
Ням-ням.
Ага, та й і іграшки вони теж йому приносили, то машинку, якусь супернову, то конструктор, чи навіть наліпки якісь. Ну і всім ділилися з Петрусьом.
От молодці! А Петрику що, не хотілося щось принести?
Хе, він все казав, а мені нічого принести. І хлопці, відверто кажучи, жаліли його, що він такий бідний і, і тільки старими іграшками їхніми грається.
А може, так і насправді було?
Хе, ні, друже зайчику, насправді, насправді у нього і іграшки були, і цукерки він їв скільки хотів. Та ще й бабуся випікала йому чудове-причудове печиво і передавала на вихідні.
А чому ж він тоді не хотів з друзями поділитись?
Бо він ніколи не пробував ділитися.
Як це?
А так, він виріс один у сім'ї, і завжди все найкраще діставалося йому саме. Мама і тато, що тільки найкраще могли дістати, вони все Петрусику віддавали.
Та ще й бабуся, напевно.
Та звісно ж.
А він хіба з татом не ділився?
Та ні.
А з мамою теж не ділився?
І з мамою не ділився.
І ніколи їм не допомагав?
І допомагати він був непривчений. Мама і тато.
Та ще й бабуся, напевно.
І справді, вони все робили за нього.
А, тоді зрозуміло. Треба кожну дитину з самого маличку до допомоги привчати.
То звісно, але коли ти довгоочікувана дитина, та ще й одна однісінька у родині, то, звісно, для тебе все і стараються найкраще, і все для тебе одного.
Ну, міг би хоч у друзів повчитися, допомагати чи ділитись з іншими. Он хлопці в нього дворі, які молодці, всім з ним ділилися.
Так отож, слухай-но, одного разу з ним таке сталося.
Так, що сталося?
Прийшов одного разу Петрусь додому з новесенькою машинкою.
Ох, і радий, напевно, був.
То, звісно, а мама й питає.
Що?
Синку, а що це за новенька машинка? Де ж це ти її взяв?
А Петрик що?
Сказав так, як є. А мені хлопці дали погратися у дворі.
А мама що?
А мама й каже, як чудово, то ви обмінюєтеся іграшками?
Еге ж, обмінюєтесь.
А Петрусь і не знав, що й сказати. Каже, ну, так, ну, напевно.
А мама що?
То мама й каже, то візьми і ти якусь машинку завтра, та й тому хлопчику дай погратися.
Хм, куди там?
Петрусь теж задумався. А навіщо ділитися, каже він. Хай вони мені дають, а я, я не буду.
От такої.
Мама, відверто кажучи, засмутилася та й каже йому. Ні, синку, так не можна. Потрібно хоч інколи ділитися і робити добро іншим. Тобі одразу ж стане приємно на душі.
Справді стане.
А Петрусь, ну, довго спочатку впирався, не хотів. А потім, потім якось він виніс на вулицю печиво смачненьке, ось те, що бабуся йому пекла та й передавала. Взяв і поділився цим печивом зі своїми друзями.
І що?
І ти знаєш, йому так сподобалося ділитися з іншими, адже й йому за це дякували і ще більше дружили з ним.
І справді, коли ти віддаєш, добрячок, тобі одразу ж стає приємно.
І тоді батьки зрозуміли свою помилку і все в родині ділили на всіх.
Тепер же Петрик не отримував все найсмачніше.
Та діставалося тільки менший шматочок, бо він ділив його на всіх.
От чудова історія.
Так, зайчику, тому то я хотів би дещо побажати нашим телеглядачам. Ну і, звісно ж, і тобі.
Угу.
Малята, я бажаю вам завжди ділитися з друзями, тому що це дуже-дуже приємно, і так нас навчає Ісус.
А також робіть добро одне одному.
Хе, бо це також приємно.
Справді, добрячок.
Хе, а зараз, зараз, малята, ми вам бажаємо на добраніч.
І солоденьких вам снів, дорогі друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.